І знову доброго дня вам, мої любі. Зараз подивимося, в нас знову розпаковочка, що, е, мабуть, це вже передостаннє, що я замовляла для посів сівби на своїй квітковій фермі. Так, космея махрова, космея знову мадам Помпадур, космея, знову космея, знову космея, ще одна космея. Геліхрізум, вони ж безсмертники, суміш, жовтий, суміш. Це лозія гребінчаста, без малюнка, але висота, написано було висота десь шістдесят сантиметрів. Агератум зрізочний, тут десь написано сто п'ятдесят насінин, то взяла два пакуночки таких. Антірінум карликовий, це для кашпо, цинія, калі, каліфорнійський гігант. Написано було, що це десь десять-дванадцять сантиметрів в діаметрі. Цинія ще одна, пепермінт колеус. Це сухоцвіт такий, пенісетум, пурпуровий барон. Ось така п'ятдесят насінин декоративної капусти, чотири пакуночка. Цинія гол, голчаста, голчаста. Також повинно бути чотири пакуночки. Так, є. Розовий великан цинія. Тут по нуль цілих сім десятих, здається, грам. Зрізочний цей сорт, нуль цілих три десятих грама навіть, навіть нуль цілих три десятих грама. Така ось цинія. Красива, дуже насичена, насичена така велика квітка. Так, королівська цинія, крупноквіткова розова і такі наче крайчики, як білим, але це так здається на фото. Ще одна рожева. Так, сеньоріта цинія червона. Вкусую так. Два таких вишнева королева, два, два пакуночка. Полярна ведмедиця біла. У мене один магазин бере е, тільки білу, білі квіти. Цинія також чарівна, просто супер кактус, дійсно супер кактус. Берлі Роуз.
Подобається мені. Так, отакий ведмедик, один пакуночок взяла, побачимо, що воно покаже. І хризантемовидна цинія. Така от чотири пакуночки. Ну, і це буде, мабуть, ще одна посилочка. Одна або дві. І на цьому сезон по закупці насіння, надіюсь, я завершила, бо вже почалась посі... почався посів. Так, підписуйтесь, кому цікаво. Скоро вийде відео про кали. І до побачення.